Прекрасна половина людства проводить весь грудень в пошуках найкращого вбрання.
Вже багатьох зараз людей, а особливо дівчат, починає турбувати питання про те, що одягнути на новий 2015 рік. Яких кольорів та відтінків повинен він переважати? Саме цій темі і буде присвячений наш сюжет.
Одвічне питання з приводу того, що вдягнути, стає ребром напередодні новорічної ночі. Перевернутий гардероб, десятки модних журналів і кругленька сума, відкладена на той випадок, якщо в магазині з'явиться щонебудь незвичайне. В новий рік всім хочеться виглядати стильно і красиво. Новорічна вечірка – одна з найяскравіших подій року, і тому готуватися до неї слід ретельно і починати варто вже зараз.
Новорічна ніч, ніч сюрпризів, свято, блиск, хочеться бути кращою і раджу одягти якісь тканини з мерехтінням. Радять теж дизайнери і астрологи одягати тканини натуральні мають бути в одязі. Але вечірній одяг з натуральних тканин – це хіба шовк, бархат. Тому зараз це є дорого, можна все ж таки, я думаю, вдягти імітацію. Новий рік пізніше буде, а вже 19 лютого можна буде одягти щось натуральне, дерев'яне, синє. Сверкать, блистать, бархат в моді, мерцаючі, як ніби нічне небо в зірочках тканини, щоб це нагадувало казку.
Одяг для святкування слід підбирати з особливою вимогливістю до якості і фактури тканини. Це стосується не лише одягу та взуття, але також аксесуарів і прикрас. Віддавайте перевагу біжутерії з дерева та текстилю. Новорічне свято – це чарівна і казкова подія, яка задає настрій на весь рік. А мода наступного року, як завжди, вибаглива дама.
Зима зараз напрочуд квіткова, я скажу, тому що дуже актуальні квіти. І яскраві кольори – жовтий, лазурь, синій додались до сірої, чорної, бежевої, в основному, так, зимової гамми кольорів. І квіти, квіти в малюнках, в тканинах, квіти як аксесуар окремий. Це може бути квітка кольє, це може бути штучна квітка, виготовлена з тканини, як брош на лацкані жакета.
Кожен день, працюючи з клієнтами, пані Наталія добре знає, як створити неперевершений образ.
Дивимось в першу чергу на зріст і особливості фігури, що нам вигідно показати і Чим ми можемо трошки, наприклад, якщо невисокого зросту, то бажано одягатись в однотонній гаммі, тобто не ділити фігуру на декілька частин. Зараз дуже актуальна золота середина. Січення золота середина – це рівень талії. Він не псує жодну жінку, в якої є талія, якщо підкреслити. В моді як осіна талія 30-ті роки з пишними буфами жакета, пишною спідницею, так і О-подібний силует 50-х, 60-х років, який теж можна перетворити в сучасну форму за допомогою широкого пояса.
Зустріч Нового року вдома – це не привід, щоб одягти на себе старий спортивний костюм. У свято бажано блищати і в прямому, і в переносному сенсі цього слова.
Своє вбрання вже повинні ви обирати саме зараз, адже не так багато часу залишилось до Нового року. Що обирати та як планувати, вже знаєте, тому скористайтесь і нашими порадами.
Хтось, обираючи вбрання, дотримується традицій, а хтось зустрічає свято в кожусі і у валянках. Все залежить від ваших можливостей, місця зустрічі Нового року і настрою.